Ми нація, яка тримається разом, попри всі виклики та загрози. Щодня українці доводять, сила народжується там, де єдність, взаємна підтримка і віра в себе. У кожному місті, у кожному селі, у кожній родині свій маленький фронт, який наближає нашу спільну перемогу. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Кременчук упевнено рухається до сучасної та доступної транспортної системи. Нові тролейбуси з автономним ходом уже надійшли до Кременчука. Більше розкажуть наші журналісти.
Тролейбуси на правий берег, у потоки, до першої міської лікарні чи на третій занасип. Ще кілька років тому це звучало як нісенітниці, а вже сьогодні – реальність. Для того, аби комунальний транспорт був у кожному мікрорайоні міста, Кременчук продовжує оновлювати тролейбусний парк. Сьогодні, дев'ятнадцятого листопада, ми отримали перші три нові одиниці транспорту. Загалом очікується поставка вісімнадцяти, і всі вони мають великий запас автономного ходу.
Перші нові автономні тролейбуси українського виробництва поїдуть до віддалених мікрорайонів, до другого, першого занасипу, поїдуть на Ревівку, поїдуть в інші місця, де потрібен громадський транспорт, де кременчужанам треба діставатися до школи, до роботи, до лікарні.
Модернізація комунального транспорту триває вже давно. На міських маршрутах ви вже не зустрінете жодного старого тролейбусу. А завдяки новим автономним тролейбусам з'явилася можливість поєднання околиць Кременчука із іншими мікрорайонами. Тобто такий автономний електротранспорт ходить навіть туди, де немає електромереж.
Дякую всім платникам податків Кременчука, дякую нашим європейським партнерам, які фактично зробили місту такий гарний подарунок, Європейському інвестиційному банку, Міністерству регіонального розвитку, всім тим, хто долучився до цього великого і потрібного проєкту.
Тролейбуси із автономним ходом фактично вирішують проблему громадського транспорту в умовах блекаутів чи аварій на лініях. Наразі місто очікує на поставку ще п'ятнадцяти одиниць такої техніки. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Д Т П у центрі Кременчука. Травмована жінка-пішохід. Під час пожежі по вулиці Республіканській загинула сімдесятисемирічна кременчужанка. Детальніше про ці та інші події далі у сюжеті.
Вчора близько двадцять третьої години сталася дорожньо-транспортна пригода на перехресті вулиць Небесної Сотні та Університетської за участі автомобіля «Інфініті» та карети швидкої допомоги.
Попередньою інформацією слідства, легковий автомобіль «Інфініті» на перехресті зіткнувся з автомобілем швидкої медичної допомоги, який рухався з увімкненими проблисковими маячками. Після зіткнення легковика відкинуло на тротуар, де ним було травмовано жінку-пішохода шістдесят сьомого року народження. Після дорожньо-транспортної пригоди водій «Інфініті» залишив місце події, потерпілу жінку було госпіталізовано до лікарні. На даний час Слідчими встановлено попередні обставини Д Т П та встановлено, що за кермом, ймовірно, перебував місцевий чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Наразі його місце знаходження встановлюється. За даним фактом, слідчим підрозділом Кременчуцького районного управління поліції розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження.
Автомобіль правоохоронцями вилучено. Тривають слідчі дії.
Шановні громадяни, якщо ви стали свідком та очевидцем даної події, повідомте цю інформацію за телефоном нуль шістдесят сім п'ятсот шість дев'ятнадцять шістдесят вісім.
Цього ж дня, вісімнадцятого листопада, близько двадцять третьої години, до служби порятунку надійшла інформація про пожежу у квартирі по вулиці Республіканській. Телефонували занепокоєні сусіди, які відчули дим у своїх квартирах.
Ще до приїзду рятувальників з оселі, де виникла пожежа, вийшов чоловік. Його розбудили сусіди, стукаючи у двері. Прибувши на місце виклику, рятувальники негайно приступили до розвідки та гасіння пожежі. В кімнаті, де виникла пожежа, було виявлено тіло громадянки тисяча дев'ятсот сорок восьмого року народження. Вогнеборці оперативно загасили пожежу, врятували квартиру від знищення вогнем та евакуювали шість мешканців з поверхів вище.
Недотримання правил пожежної безпеки і надалі залишається однією з найпоширеніших причин загорань у побуті. Люди часто нехтують елементарними вимогами, особливо під час вимушених вимкнень світла. Рятувальники б'ють на сполох.
Свічки ставте тільки на негорючі підставки та за відсутності біля свічки горимих речей. Використовуйте ліхтарі як альтернативу свічкам. Відкритий вогонь в оселі небезпечний. Після подачі світла до оселі не поспішайте вмикати всі електропобутові прилади. Йдучи з дому, вимикайте всі можливі електропобутові прилади з розеток, особливо коли йдете з дому в період вимкнення світла. Не використовуйте подовжувачі, вмикаючи в них відразу декілька потужних електроприладів. Не експлуатуйте електророзетки з несправностями, електропобутові прилади та подовжувачі з пошкодженою ізоляцією. Пам'ятайте, що дотримання простих правил безпеки рятує майно та життя від пожеж.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
Базові потреби взимку стають особливо відчутними. Тож держава запустила програму підтримки, яка має допомогти кожному українцю. Хто може отримати тисячу гривень і на що саме її дозволено витрачати, розповімо далі у сюжеті.
У зимовий період, коли витрати українських родин традиційно зростають, держава посилює підтримку тих, хто цього потребує найбільше. Щоб допомогти громадянам упоратися з додатковими фінансовими навантаженнями, в Україні офіційно стартувала програма «Зимова підтримка» – одноразова виплата у розмірі тисячі гривень для всіх громадян, які нині перебувають на підконтрольній території держави.
Подати заяву через Дію можна до двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для цього потрібно у застосунку Дія в розділі «Сервіси» обрати «Зимова підтримка».
Далі обрати, для кого хочете отримати допомогу. Якщо для себе, натисніть «Для мене» і кнопку «Далі». Якщо для дитини, додайте чи оберіть свідоцтво про народження. Потім виберіть картку «Національний кешбек» для виплат. У разі відсутності картки відкрийте її. Уважно перевірте заяву, підтвердьте, що ви перебуваєте в Україні, та надішліть заяву.
Важливо, що знімати готівку з цього рахунку неможливо. Кошти призначені виключно для безготівкових оплат у передбачених програмою категоріях. Пенсіонери старші шістдесяти років, люди з інвалідністю та мешканці прифронтових територій мають можливість скористатися послугою у відділеннях Укрпошти.
Отримані кошти ви можете використати до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року та оплатити книги та іншу друковану продукцію, ліки та медичну продукцію українського виробництва, які зареєстровані в програмі, комунальні послуги, бакалійні магазини, супермаркети, поштові послуги. Благодійність. Ви можете задонатити на З С У через Юнайтед двадцять чотири.
Програма «Зимова підтримка» – це спосіб полегшити фінансове навантаження на українські родини в холодний сезон і допомогти людям зосередитися на головному – безпеці, здоров'ї та стабільності в умовах війни. Катерина Груднєва, Кременчуцькі новини.
Важливу допомогу для фронту від американських благодійників сьогодні отримали наші військові. Про що йде мова та як вдалося реалізувати благодійну ініціативу, розкажемо далі.
Нещодавно завдяки співпраці кременчуцьких активістів та американських благодійників вдалося зібрати кошти та придбати три супутникові системи Starlink. Сьогодні ж обладнання передали артилеристам Збройних сил України.
Ми передаємо три старлінки. Це дуже необхідні технічні засоби нашим військовим. Леонід прибув із фронту на у короткочасну відпустку. Ми зустрілися, виявилося, що є потреба. Є також кошти від наших дуже шанованих спонсорів, донаторів із Сполучених Штатів Америки, моїх давніх друзів. І я дуже вдячна вашим воякам, Леонід Юхимович, передайте.
Громадська організація АТО «Майдан Кременчук» висловила вдячність за підтримку, адже зв'язок на фронті – це те, що допомагає прицільно та ефективно знищувати ворога і наближати перемогу України.
Є зараз на даний момент потреба у Старлінка. Старлінки, ну, це зв'язок, це ми артилерія, нам обов'язково потрібен зв'язок для того, щоб наводити, щоб коригувати обстріли, щоб це все бачили. І Ганна Тимофіївна відкликнулася на наше прохання і з допомогою Каті Остров та її знайомих та рідних і придбали, і передають сьогодні нам три Старлінки. Уже Сьогодні буквально будемо ці старлінки ми відправляти. Один старлінк піде на Сумський напрямок, один на Покровський і один піде на Куп'янський напрямок. Ще раз дякую за допомогу, що не забуваєте.
А, а, так, так. А
Таке необхідне підсилення українського війська стало можливим завдяки знайомству Ганни Капустян з американкою Кейті, яка з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року певний час жила в Україні, а з початком повномасштабного вторгнення почала активно допомагати нашій країні та українським захисникам.
І тут я отримую від Кейті Осторг по Фейсбуку запрошення до співпраці. Вона пропонує, вона, її родичі, друзі, що потрібно для України. І тут пішли дуже масово донати. Дуже вдячна тобі, Кейті, твоїм батькам, мамі Сюзан і містеру Діну, твоєму чоловіку, містеру Делі. Також я вдячна твоїй подрузі Лаура Мегал. Я дуже вдячна твоїй сусідці, місіс Хавкінс.
Ця ініціатива є прикладом для усіх нас, однак воїни мають ще потреби та закликають небайдужих кременчужан закрити запити, підтримавши захисників. Дізнатися про них можна на сторінці Леоніда Харченка у Фейсбук. Пам'ятаємо, що фронт і тил мають бути єдині, бо тільки так у нас є шанс на перемогу та подальший розвиток сильної та вільної України. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Нещодавно учасники програми «Молодь і влада» відвідали одне з комунальних підприємств в житлово-комунальної галузі міста. Що цікавого побачила молодь, розкажемо далі.
Днями учасники програми «Молодь і влада» відвідали комунальне підприємство «Кременчук-Водоканал». Візит молоді розпочався із зустрічі з заступником міського голови Кременчука, директором департаменту житлово-комунального господарства Іваном Москаликом. Саме ця розмова стала ключовою частиною зустрічі, адже молодь отримала можливість безпосередньо поспілкуватись з представником міської влади, поставити важливі питання та дізнатися, як ухвалюються управлінські рішення на рівні громади. Іван Москалик детально розповів про роботу всіх комунальних служб міста, особливості організації житлово-комунального господарства, виклики сьогодення та перспективи розвитку Кременчука. Молоді люди активно цікавились, як функціонують різні підрозділи, яким чином координується їхня діяльність та яку роль у цьому відіграють сучасні технології і професійна команда.
Кожне підприємство унікальне, воно кожного року підлаштовується під нові виклики, які виникають в нашій країні, в нашому місті. І ми вдячні кожному працівнику за те, що вони роблять. Дякуємо тим, хто нас підтримують, розповідають молоді про свою роботу і те, чим ви займаєтеся. Це дуже цінно для нас і для нашого міста.
Разом з тим молодь відвідала лабораторію підприємства, де на власні очі вони побачили, як проводяться щоденні аналізи і контролюється якість води, а також дізнались про ключові процеси забору, очищення і подачі води містянам.
Мені було дуже цікаво відвідати Кременчук міськводоканал, дізнатися більше про це, що це, як це, як це все проходить. Іван Володимирович розповів нам про себе, як це все працює, про комунальне підприємство. Було дуже цікаво.
Для молоді цей день став цінним досвідом, можливістю не лише зануритись в роботу міських служб, а й зрозуміти, як функціонує система місцевого самоврядування та яку роль у ній може відігравати активна громада. Організаторами програми вже традиційно стали Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді і спорту за підтримки Кременчуцької міської влади. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Вже незабаром на сцені міського палацу культури знову з'явиться український сучасний театр із виставою «Дівчата без комплексів» або «Афера по-українськи». Не втратьте можливість зарядитись позитивом та отримати незабутні емоції.
Театр – це місце, де відпочиває душа, де кожна історія оживає просто перед очима, даруючи емоції, що залишаться надовго. Саме тому важливо не прогавити нагоду поринути у світ щирого сміху та захопливих пригод. Уже третього грудня о вісімнадцятій нуль нуль на сцені міського палацу культури виступить Український сучасний театр із приголомшливою комедією «Дівчата без комплексів» або «Афера по-українськи» у постановці Дмитра Рачковського. У центрі сюжету двоє чоловіків, які потрапили у складне фінансове становище. У відчайдушній спробі заробити на новий рік вони вигадують авантюру, вирішують видати себе за поп-зірок дуже далекого минулого. Вбрані у гламурні жіночі образи, вони з гумором і блиском реалізовують свій план, доки не трапляється несподіванка. Один із мільярдерів закохується в одну з дівчат. І тепер, щоб не бути викритими, героям доведеться імпровізувати наповну. Блискуча гра акторів, динамічний сюжет і гострий гумор зроблять цей вечір по-справжньому особливим. Не пропустіть яскраву постановку, яка подарує гарний настрій і надовго залишиться у ваших серцях. Квитки вже доступні на сайтах Карабас, інтернет-білет, а також у касах нашого міста. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Україна непохитна. Вона стоїть на своєму, крок за кроком наближає перемогу і показує світу не лише силу, а й єдність свого народу. Тут кожна історія про мужність, кожен день про відданість, а кожен крок про правду і свободу, що залишається нашою головною зброєю. Слава Україні та її героям!